Доброго дня, шановні колеги.
Він трошки з запізненням включається, Таня.
Рада вас всіх вітати. І я хочу в своєму виступі зробити певний підсумок того, про що говорили мої колеги, лише зробити трошки інший наголос. Тому що для того, щоб перемогло зло, достатньо, щоб хороші люди нічого не робили. І тому я хочу поговорити з вами про те, а що ж нам все-таки робити, щоб не було так, як було з попередніми резолюціями. Тому що з таким же ж самим ентузіазмом ми з вами говорили про законопроект 8474, про ряд інших хороших ініціатив, але Людмила Михайлівна проаналізувала в своєму виступі і, ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. І в мене немає такої ілюзії, що ці хороші ініціативи, про які говорила сьогодні Наталія Іванівна, які порівнював Дмитро, про які я часто пишу, там, витрачаючи свій час, розказуючи, ну, яке добро може вийти з цих всіх проєктів нормативно-правових актів. Але, ще раз кажу, я не вірю в те, що без нашої з вами активної участі вони будуть прийняті. І трошки спробую пояснити, чому. Що ми зараз маємо? Ми зараз з вами маємо ну, в житловому комунальному господарстві повний хаос. От, наприклад, до сьогоднішнього дня я не розумію, звідки в нас береться житлово-комунальна послуга і хто все-таки за неї відповідає. Ну, власне, тому що населення отримує не теплову енергію в гігакалоріях, а населення отримує централізоване опалення і гаряче водопостачання. І воно платить саме за гаряче водопостачання. Його не сильно цікавить, як потім, ну, проблема зараз актуальна особливо в Києві, можливо, в інших містах, тому що голови ОСББ повинні розраховуватися окремо з Київенерго за теплову енергію в гігакалоріях і за водоканалом за підігрів холодної води для приготування гарячої води. А звідки це ОСББ повинно взяти ці гроші, власне кажучи, нікого не цікавить. І просто, і взагалі, і чи є цей борг? Тому що в нас це називається різниця у нарахуваннях. Тобто люди заплатили там, наприклад, за 200 кубів гарячої води, а Київенерго нарахувало, що це там N гігакалорій. І в грошовому вимірі ця різниця може коливатися там до 3, тобто в 3 рази більше сума, яку нарахував монополіст, буде відрізнятися від тої суми, яку 100% заплатили люди на рахунок ОСББ. І до сьогоднішнього дня, на жаль, наприклад, от в моїй голові така повна каша. Хто за це відповідає і що з цим робити?
До чого я це веду? До того, що якщо ми хочемо щось реформувати, ну, звичайно, хоче наші там центральні органи влади, і, як ми бачимо, в них все-таки є більш чіткіша картинка, куди ми рухаємося, то така картинка також є і в головах наших ворогів. І ми дуже чітко повинні розуміти, хто це і які інтереси стоять, скажімо, за цими картинками. І для того, щоб все-таки в кінцевому результаті перемогла наша картинка, а як я розумію, наша картинка приблизно співпадає з тою картинкою, яка є в головах Мінрегіонів, а якщо не співпадає, то ми повинні, ну, більш плідно сісти за круглий стіл і виробити ті позиції так, щоб співпадало. Якщо, наприклад, чи в міністерства, чи в Нацкомісії вона поки що не співпадає з нашим спільним, ну то переконати їх, що вона повинна все-таки співпадати і рухатися разом тим шляхом, для того, щоб все-таки в кінцевому результаті от не було оце. Тому що якщо ми з вами нічого не будемо робити, то я впевнена, що, ну, тому що поки що ці групи все-таки більш успішніші. Чому? Насамперед, тому що не прийняті все-таки ці законодавчі акти і маємо факт. Той факт, що останні 2 роки стрімко зростають темпи приросту ОСББ. І за деяким, якщо згадати нашу загальнонаціональну програму реформування і розвитку ЖКХ, а ще потім згадати програму президента, відповідно до якої 70% ОСББ станом на 2015 рік повинні бути утворені в Україні порівняно до всіх будинків, то, ну, за різними підрахунками цей рівень стан виконання становить від 2,6 до 8,9. Це я рахувала, ну, по калькулятору, залежно від того, яку методику підрахунку брати і що вважати багатоквартирними будинками. Там, чи всі багатоквартирні будинки, в яких дві і більше квартир, чи вище 5. Тому, як то кажуть, все-таки статистика досить сумненька у нас. Що може бути такими площадками? Тому що я, наприклад, в своєму житті багато часу приділяю цьому на волонтерських засадах і закликаю вас все-таки включатися в цей процес, щоб розуміти, куди ми все-таки з вами формуємо. І такими площадками, де виробляється це спільне з вами бачення, є форум ОСББ, оцей наш сьогоднішній з вами. Це є Національна рада з питань ОСББ. І ну, тут зараз в президії, скільки в нас майже всі члени Національної ради присутні. І я думаю, що це не тільки моя думка, а думка всіх, що Ми готові завжди слухати думку всіх, незалежно від того, там є ви формально членом, не є, там делегував вас ваш регіон, не делегував. Тобто наші засідання, принаймні робочі груп завжди відкриті, завжди ми доступні в інтернет обговорені, і при потребі ви завжди будете запрошені на засідання Національної ради, принаймні доки є те керівництво Мінрегіону, яке <laughs> є зараз. Далі це ваші регіональні ради з питань ОСББ. І ми розуміємо, що все-таки на місцевому рівні дуже багато питань, тих, які ми сьогодні з вами піднімалися, можуть бути вирішені, або принаймні не бути створені додаткові перешкоди. Тому я вас закликаю так само активно брати участь в своїх регіональних радах і приводити туди якомога більше своїх однодумців. Третій ресурс – це, більшість з вас теж там є, соціальна мережа про ОСББ Інфо, де ми з вами можемо показувати якусь спільну позицію. І наступна площадка – це ваші місцеві ресурсні центри для ОСББ. Це така найнижча. Це можуть бути або консультаційні центри, тобто чи громадські організації окремі, наприклад, такі як громадська організація «Вікторія», наш такий старожил, який вже 15 років виповнюється цього року, 29 жовтня. Тобто організації, які дійсно акумулюють найбільш активних голів ОСББ, ЖБК в своєму регіоні. І саме там ви повинні виробляти ту спільну точку зору. Тому що якщо ми виходимо на переговори з органами влади і маємо різні точки зору, то, на жаль, отримуємо той результат, який отримуємо, і повинні визнати свою частку вини в тому, що маємо те, що маємо. Далі, про що я хотіла поговорити? Що навіть коли ми вже з вами маємо якесь спільне бачення, то питання в тому, як сильно ми хочемо йти до того бачення і що ми для цього робимо. Можемо йти от з таким виглядом, а можемо отак от бігти. І ефект, я думаю, теж буде зовсім інший в тому. І якщо є, наприклад, дуже часто ми навіть бачимо в нашому середовищі, що час від часу з'являються якісь люди, які поділяють спільну з нами точку зору. І ми повинні робити все для того, щоб їх залучати в нашу команду і бігти от як на марафоні разом, а не просто там дві якихось, от два дружка собі взялися і кудись йдуть, напевно, не зовсім навіть розуміючи, куди йдуть. Знову ж таки, практично, які інструменти для цього ми можемо з вами використовувати? Ну, не в порядку логіки, а просто в порядку тому, як прийшло на розум. Це підписувати листи, звернення і петиції. Сьогодні вже було оголошено кілька законопроєктів, по яких в нас скажімо, по якій ми з вами маємо дати свою позицію. Тому що станом на сьогоднішній день, хоча вже пройшло 10 днів, законопроект 0881, який передбачає надання інформації про співвласників, не підписано. Підписано?
Нет, вот даже не подан на подпись президенту. Закон о концессии, принятый в этот же день, уже передан на подпись президенту и пошел в движение, а этот не передан Верховной Радой на подпись президенту.
Ну, от розумієте, в нас щось так багато всяких технічних моментів виходить. Законопроект 7474 випадково не заветований президентом. Постанова випадково прем'єр-міністру поклала на стіл пояснювальну записку з іншого питання, а саме з іншого важливого питання. Питання того, що люди платять за обслуговування будинково-прибудинкової території, ну це входить до складу тарифу з утримання, а в людей насправді немає правових підстав за неї платити, тому що земельна ділянка, ну, належить територіальній громаді. Реально важливе питання, ну ніяк не стосується пільги субсидій. І з цих причин була відхилена постанова, ну, відкладена постанова про пільги і субсидії.
Пані,
Так, я секундочку, я вже завершую, це останнє.
як влада враховує і як громадськість впливає? О, давайте до того пункту, до тих двох пунктів перейдемо.
Зараз, секундочку, просто мої колеги говорили вже про це. Значить, далі ми можемо брати участь в робочих групах про те, що я з вами говорила, ну, про те, що, власне, говорила Катя, і я вас хочу закликати, щоб ми активно там працювали, тому що дуже часто, коли доходить до написання якогось конкретного нормативно-правового акту, його проекту, опа, а писати й нема кому. Ну, звичайно, що можна зайняти таку позицію і сказати, ну, звичайно, що є ті, кому платять за це гроші, ну, саме чиновники Мінрегіону чи якогось інше міністерство, хай вони і платять. Але не платять і не пишуть. Ну, неважно, в будь-якому випадку. Якщо... В будь-якому випадку, якщо ми з вами не підготуємо того проекту нормативного правового акту або принаймні не сформулюємо на папері те, що ми хочемо, то швидше за все, що питання вирішено не буде. Ну, на 90%. Тому влада враховує тоді, коли ми, а, підготували проект нормативного правового акту, б, активно його пролобіювали. Далі, це що ми можемо робити? Це проводити прес-конференції, відповідно, де ми підтримуємо чи критикуємо ті чи інші ініціативи. Далі, це самим брати на себе відповідальність і брати участь у пілотних проєктах, про що розкажуть сьогодні колеги в другій частині. Далі, це поширювати свої позитивні практики, про що вже згадувалось, наприклад, зробив Сергій Аверков, не чекав, доки держава зробить револьверний фонд спільно зі своєю місцевою владою.
Знайшов ресурси на це в різних донорів і поширив завдяки фонду відродження свою позитивну практику. Далі це робота в своєму ресурсному центрі. Більшість з вас за підтримки чи то фонду відродження, чи то проєкту реформа міського теплозабезпечення були створені ресурсні центри. Вони більш-менш об'єднані в певну мережу, хтось сам створив це, слава Богу. Але я вас закликаю теж працювати активно в цих ресурсних центрах, хто як може, організаційними зусиллями, чи з якимись своїми консультаціями, чи просто добрим словом, тобто не кидати їх на самотьок, але активно брати участь. І висновок який? Від того, наскільки ми з вами активно будемо брати участь в тих процесах, настільки і залежить результат того, що ми отримуємо з вами в кінцевому результаті. Тому я хочу вам всім подякувати і залишити ще таку велику частину для нашої дискусії, щоб ви могли висловити свої якісь, не знаю, бачення чи задати запитання нам. Дякую.
Дякую, пані Тетяна.